Так, ну що, настав час навчити вас робити кавові фарби. У, все порозсипало. Я беру Nescafe Gold, можна взяти будь-який стік. Насипаємо в ємність розчинну каву. І все, що тепер треба, це додати води. Можна додавати звичайним пензликом. Да, набираєте і додаєте води. Поступово. Можна використовувати піпеточки або ось такі пензлики. Дуже зручно. Добре, треба все намочити. Ой, вже стоїть кавовий аромат. Додаємо ще. Угу. Потрібно, щоб вся кава розмокла. Трішки залишилося, можна буде потім додати, коли вона закінчиться. Добре, добре намочити. Після висихання вона трішки осяде, тому не бійтесь робити багато. Головне, щоб через край не потекло. Все, тепер треба зачекати, коли вона повністю висохне. Після цього буде готові фарби.